Політичній реальності Путіна, яка утворилася після а, старту кримської, е, Курської операції. Хочеться, да, щоб і Кримська була швидше, вже звільнення Кримського півострова. Курської операції. Україна фактично підняла ставки. Якось так доволі несподіваний крок, неочікуваний для багатьох і у світі, і в Україні, мабуть, зрештою. А що це фактично означає для Путіна? І як зрозуміти те, як він поводиться тепер? Тут важливі оцінки, важливо от погляд спеціаліста. Бо з одного боку, коли Путін намагається робити вигляд, що нічого не відбулося, ми можемо повірити, та? І здається, що Росія економічно достатньо стійка, Росія ще може мати взаємини з сусідами, і він а, саме так і реалізує політику. З іншого боку, він може це все робити, щоб приховати власну слабкість. Як ви гадаєте, яка із позицій відповідає дійсності?
Ну, я передусім хочу сказати, що ця курська операція, вона е, призвела до двох наслідків дуже важливих. Перший наслідок – стратегічна ініціатива за Україною.
Угу.
Другий наслідок – Росія в стані стратегічної невизначеності. І це безпосередньо визначає діяльність, власне, Путіна. Його оці хаотичні рухи, внутрішньополітичні, зовнішньополітичні, ну я маю на увазі там поїздка до Азербайджану, потім поїздка там в Чечню, це якраз от спроба продемонструвати глибинному народу, як люблять казати на Росії, що ситуація під контролем, що в принципі Путін повинен займатися, ну, трошки іншими справами, ніж якісь там регіональні місцеві питання, або, як він каже, ситуація в Курській області. Це, до речі, такий ефемізм, який, на який звернули увагу навіть російські ЗМІ, що Путін по відношенню до того, що там відбувається, вживає поняття «ситуація». Це показує, що дана вказівка жодним чином не проводити якісь паралелі, не встановлювати взаємозв'язок між тим, що відбувається в Курській області, і, власне, Путіним.
Угу.
Путін повинен бути над цим, він повинен відповідати за інші більш глобальні речі. Але якщо подивитися на і проаналізувати російські ЗМІ, можна сказати, що ця ідея провалилася. Чому? Тому що, ну, по-перше, громадяни все одно, хай поки не, не сильно активно, але задають питання, а що там робить центральна влада?
Угу.
І задають питання, а як так сталося, що ес ве о, яке так прекрасно виглядає по телевізору, перетворилося, власне, на війну на території Російської Федерації. Тобто війна прийшла на Росію, і росіяни тепер не дуже розуміють, що відбувається. Тому Путін у цьому стані стратегічної невизначеності шукає поки якби вихід з цієї ситуації, тобто йому треба щось таке придумати, щоб жодних питань не було до нього.
Угу.
Але придумати не вийде з однієї простої причини. Тому що е, цю ситуацію не вийде вирішити за пару тижнів. Розумієте, вона перетворюється на дуже серйозний фактор внутрішньополітичний для Російської Федерації. І Цей фактор не вийде ніяким чином ігнорувати. Причому він буде йти по наростаючій, питань буде все більше, претензій буде все більше, і російській владі, ну, або прийдеться давати на це якісь відповіді, ну, або робити вигляд, що нічого не відбувається, що ще більше буде посилювати невдоволеність, роздратування, або навпаки апатичність росіян.
Угу. А, пане Ігоре, але от якоїсь такої першої одразу кристалізації не, не відбувалося. Ну, врешті-решт, Путін теж, він називається ситуацією, а не закликає до об'єднання а, і до якоїсь активізації росіян. Це теж дуже важливий такий момент, і мені здається, певний тренд, яко, якого ми ще торкнемося. А, але а, ну, кристалізації не відбулося. І ну, це демонструє, що Путіну таки вдалося за ці всі роки, ну, не знаю, розхолодити, зробити абсолютно аморфним от, середовище в Росії, російське суспільство, навіть говорити не хочеться.
Дивіться, Дивіться, з одного боку, вони заклик до цієї мобілізації, консолідації зробили. Він був зроблений не Путіним, звичайно, це не царське діло, да, як то кажуть. Це робили різні журналісти, так звані, хоча ми ж розуміємо, що на Росії ніяких справжніх журналістів немає. Так звані воєнкори, політики і так далі. Але це провалилося, розумієте, ніякої стран... «Вставай, страна огромная» не відбулося.
Угу.
Тому що суспільство виявилося, як ви правильно зазначили, аморфним. А чому воно виявилося аморфним? Тому що сам же Путін за два, більше ніж двадцять років свого перебування при владі знищив практично будь-яку горизонтальну мобільність в цьому суспільстві. Оце те, чим сильна Україна. Ми сильні в першу чергу горизонтальною мобільністю, і ми це бачили в перші дні, наприклад, широко, і там місяці широкомасштабного вторгнення. Ми бачимо це зараз, як в нас люди організовуються, самоорганізовуються, там об'єднуються, донатять і роблять багато інших якихось там важливих речей. На Росії нічого подібного, ну, апріорі не може бути в силу менталітету раз, в них завжди був не такий менталітет, як у нас. І це, от, до речі, ключовий фактор е- і ключовий аргумент для тих, е- хто розказує про, які, про якесь там братерство народів.
Угу.
Ми принципово різні в цьому плані е- нації, оскільки в нас менталітет дуже сильно відрізняється. І другий момент, сам же Путін цю горизонтальну мобільність знищував. Якщо в нас, незважаючи на різні труднощі, ну, в нас же ж не ідеальна політика, ви ж не гірше за мене про це знаєте, да? Але ми тим не менше займалися питаннями децентралізації, питаннями підтримки розвитку або хоча б не заважали розвитку там громадянського суспільства і так далі. Це нам потім, ну, сторицею повернулося.
Угу.
На Росії все робили навпаки. Путін знищував всю цю ініціативність, активність, вона повинна бути контрольованою, вона повинна бути централізованою.
І ми, до речі, побачили те, що побачили, наприклад, в перші роки там так званої Великої Вітчизняної війни, да, коли також розгублений народ, тому що команди з центру не надходять.
Угу.
Тільки коли там встановили контроль на, на оціми командами, ну воно якось почалося по-іншому. І то Сталін все це робив виключно терором. Путін, який дуже мавпує Сталіна і якому подобається взагалі те, що робив Сталін, він намагався побувати, побудувати таку систему. Але, розумієте, вона ще більше не працює при фактично капіталістичній чи державно-капіталістичній економіці.
Угу.
Тому що з одного боку люди побачили якісь блага, з іншого боку в них немає ніякої горизонтальної активності. І коли війна повертається до вас, не приходить, вона повертається, тому що ви її почали.
Угу.
В них яка реакція? Ну, подалі просто втікти. Це не моя проблема, це не моя війна і ніякого патріотизму немає. Патріотизм – це там, знаєте, всяку дурню Соловйова і так далі дивитися, але коли мова йде про реальні речі, то ніхто не хоче, виявляється, особливо воювати за Росію. От, до речі, вам ще один момент. Вони ж змавпували історію з територіальною обороною в Україні. Побачили, що це ефективна історія. В двадцять третьому році вони вклали мільярди, в тому числі в Курській області. Я пам'ятаю ці відео з губернатором, якісь чоловіки збираються, проводять якісь тренування. Вони кажуть, ми там виділили гроші на те, на те, на те.
Угу.
Хтось бачив хоч одного тероборонця в Курській області? От хоч одного. От хто взяв там, не знаю, ручницю, або як в нас там кидали коктейлі Молотова, зупиняли техніку, просто виходили, блокували дороги, от мирним таким чином, да, тому що там жінки це робили.
Угу.
Нічого від слова зовсім. Тероборонці з Курська записують звернення, так звані, да, Владимир Владимирович, помоги. І оце наслідок політики Путіна, плоди якої він спожинає.
Угу.
І далі воно буде ставати тільки гірше, бо вони будуть шукати винних, хто в цьому винен, власне.
Пане Ігоре, пане Ігоре, але от вимір часу, він дуже важливий. За скільки часу відбувається якийсь процес? Путін побудував високу піраміду, і з цієї піраміди йому довго падати. Тобто вона не одномоментно якось тріщить і руйнується, а проходить певний час. Чому я про це говорю? Збіги дат дуже цікаві, важливі, яскраві. Річниця убивства, знищення Пригожина. Пригожин, ну, фактично реалізував свого часу такий прообраз того, що відбувається тепер, тільки власними російськими силами. Та захопив там в Ростові військові частини, рушив на Москву. Все це відбувалося певний час. Тоді теж могло здаватися, що це удар по Путіну, політичний, ознака слабкості, всередині йому не будуть довіряти, еліти будуть дивитися на нього, ну так, без належного пошанування. Пройшов вже певний час, цей удар не виявився нищівним. Рейди російських добровольчого корпусу, наприклад, так само не виявилися нищівним політично для Росії. От Курський удар може бути таким нищівним? Чи а, Росія – це така система, яка буде розвалюватися дуже довго?
Е, дивіться, е, ну, чим довше буде ця ситуація в Курській області тривати, тим, звичайно, система буде більше сипатися і буде більш схильна там до того, щоб завалитися.
Угу.
Тому що історія з Пригожиним просто що показала? Якби він ще там два дні продовжив свій марш, так званий, от взагалі невідомо, чим би це закінчилося. Просто що це було дуже короткотерміново, і тому система якось встояла. Е, і знов-таки це була внутрішня історія. А тут е, ну, трошки інша взагалі проблема. І зрозуміло, що чим довше вона буде тривати, тим менш дієздатною буде російська система. Вона, звичайно, має запас міцності. Тобто її не можна назвати якоюсь там, знаєте, абсолютно недієздатною. Ні, це не так. Путін багато років вибудовував, і вона в деяких моментах була достатньо ефективна, оскільки, ну, як мінімум, частина людей, які працюють в цій системі, вони, ну, принаймні раніше були е, призначені за якимись технократичними ознаками. Це факт. Це, от, до речі, що вирізняє цю систему від деяких інших авторитарних систем.
Угу.
Тобто там були люди, яких призначали через їхні якісь, ну, власні здібності. Їх, може, не було там половина, але третина як мінімум. У них навіть колись оця, знаєте, теза про технократичний уряд, вона достатньо серйозно так реалізовувалася на практиці. Просто що останнім часом вони від цього почали відмовлятися, і мова йде виключно про політичних призначенців, політично лояльних. Тобто, знаєте, як у е, братів Стругацьких, ну я мову оригіналу скажу, умний нам не надобно, надобно вірний. Да? Оце от історія про нинішню, скажімо, систему. Але певний запас міцності вона має. Єдине, що я можу сказати, вона не буде гнити.
Угу.
Вона, якщо завалиться, вона завалиться якось одномоментно. Це буде дуже схожа історія на падіння Радянського Союзу, коли ніхто не міг уявити, що дуже швидко, ну чотири дні, давайте, з дев'ятнадцятого по двадцять четверте серпня дев'яносто першого року це відбулося.
Угу.
Ми якраз двадцять третього серпня про це говоримо. Да? Тобто це відбулося а, дуже несподівано, незважаючи на те, що певні передумови були, і були там певні процеси, але в цілому система завалилася ну прям дуже швидко. На це не очікували жодні там американські аналітики на той момент і так далі. І, скоріш за все, з Росією буде така ж сама історія, причому вона, на відміну від ес ер ес ер, дуже персоналізована, і вона впирається за великим рахунком конкретно в Путіна.
Угу. Угу.
Станеться з ним щось, почне він себе, не знаю, там погано почувати, чи буде робити далі якісь помилки, і оточення буде вважати, що як там Акела промахнувся, да? От тоді система дуже швидко може просто війти в стан такого колапсу і завалитися. Саме, до речі, через це пов'язані останні його візити, наприклад, в Чечню. Тому що це дуже прямий посил, що в мене є ще якась додаткова внутрішня армія, на відміну від Росгвардії, ну типу ці кадирівці, які взагалі готові зробити все, що їм скажуть.
Угу.
Ну, хоча тут є маленьке питання, а чи впевнений Путін до кінця в лояльності цієї армії? Станом на сьогодні так, але в будь-який момент ситуація може дуже швидко змінитися. Тому вся система зараз зав'язана на одну людину. І відповідно, якщо ця людина якимось чином випаде там чи з інформаційного простору, чи зробить якісь ну, такі кроки, які ну точно не сподобаються більшості, ну система дуже швидко може завалитися.
Пане Ігоре, в міжнародному контексті Путін намагається демонструвати все ж таки, що йому є з ким поговорити, ну, як мінімум, да, це такий емоційний момент, і що Росія може мати вплив або, бодай, в неї є якісь пропозиції, які потенційно цікавлять ті країни, з якими він контактує, тих лідерів, з якими він контактує. Він їде до Азербайджану говорити про спільні продажі газу, нафти, по суті, роблячи Азербайджан таким хабом російського ресурсу. Він їздив на Далекий Схід, і пам'ятаємо, там В'єтнам, його заяви були свого часу. Попереду у Росії саміт БРІКС. Цього разу вже Путіна не буде ризику потрапити під арешт, тому що йому не треба кудись їхати, він в Росії має відбуватися. Але е, от всі ці країни, процес іде, час іде, вони з увагою і довірою будуть ставитися до Росії, вони будуть ставитися до Росії як до е, рівного, так би мовити, чи лідера. Росія вибудовувала під себе, так би мовити, от взагалі цю структуру, щоби очолювати її. А зараз Нарендра Моді сьогодні в Києві, а за кілька місяців, можливо, поїде він, а можливо, відправить когось на таке засідання БРІКС. От а, в цьому міжнародному контексті Росія яке має сьогодні значення? Вона здатна впливати, вона згуртовує, чи уже ні?
Ну,
Чи до неї ставляться тільки як до пораненого звіра, із кого можна ви, викачати ресурси?
до неї ставляться її ж партнери як до проблеми, з якої можна викачувати ресурси, робити це за дурні гроші, давайте так скажемо, да, користуватися ситуацією, але рівень роздратування до Російської Федерації у цих країн дуже сильно зростає. І, до речі, от Курська операція, мені здається, це ключовий там етапний взагалі момент от вставлені до Росії. Тому що що, що відбулося? На це мало хто спочатку звернув увагу, а тепер помітно, що це має величезне значення. Путін мінімум останні півроку, ті візити, які ви перелічували, да, там і багато інших якихось моментів, він е, що намагався зробити? Він намагався переконати публічно і не публічно, а не публічно, причому, я думаю, це ключова е, історія, переконати цих партнерів, що в нього ситуація А, повністю під контролем, Б, Росія виграє війну так, як вона вважає за потрібне, тобто там В, досягне всіх своїх цілей, і Г, найголовніше, це відбудеться до певного періоду. І я думаю, що цей період е, називався десь приблизно листопад, грудень дві тисячі двадцять четвертого року. То чому? Тому що були і заяви певні від Росії, пам'ятаєте, ультиматум, який висував Путін, ще якісь там моменти і так далі. Скоріш за все, він переконував там Сі Цзіньпіня і інших, що я все контролюю, ви ж дивіться, ми там посилюємося, да? Значить, ми дотиснемо, будуть п'ятого листопада вибори в США, відповідно, там поміняється зовнішня кон'юнктура, Україну почнуть менше підтримувати, і я завершу все, і далі ми почнемо вибудовувати новий світовий порядок. І що ці лідери, всі, з якими говорив Путін, побачили після початку Курської операції? Що ніякої сили немає, що Росія не здатна контролювати тисячі квадратних кілометрів своєї території, що система дезорганізована, що Путін роздратований, злий, невпевнений, тепер самоусувається фактично, да, від вирішення цієї проблеми особисто, перекладає це там на своїх якихось генералів там і так далі. І зрозуміло, що висновок в них дуже простий. Все воно абсолютно виявилося не так, як Путін казав. Китай відреагував на восьмий день операції, на восьмий день. Mm. Причому він зробив це в такий спосіб, який, я бачив реакцію росіян, який росіянам дуже сильно не сподобався. Він не засудив прямо Україну. Він сказав, що ну ми там проти ескалації і так далі, давайте швиденько сідати за стіл перемовин, але малося на увазі з врахуванням ситуації, як любить казати Путін, на землі. Тобто вже з ситуацією, яка Росія не контролює свою власну територію. І от в цьому контексті, мені здається, зараз для Росії ну, дуже критичний період, і нам треба докласти всіх зусиль, щоб цей критичний період, він перейшов в якісь реальні результати.
Угу.
Щоб от візит Моді, який сьогодні, да, там був не просто декларативним, а хоча б прозвучала якась заява, яку ми однозначно зможемо трактувати на свій бік. Щоб Китай, який, до речі, після візиту Путіна до Сі Цзіньпіня на третину скоротив купівлю нафти у Російської Федерації. Це відбувається от, ну, до, до сьогоднішнього дня. Це, знаєте, такі натяки, які вже прозорі ідуть, що ті ж країни БРІКС, дійсно, БРІКС там немає ніякого лідерства Росії.
Угу.
По-перше, коли вони туди наприймали ще нові країни, це розмило взагалі можливість якійсь однієї країні, той же Росії, визначати, що і як повинно там, ну, бути. Да? І в цьому контексті ці країни вже роздратовані, тому що Путін їм обіцяє третій рік, що я закінчу війну, і ми почнемо, значить, думати про те, як далі заробляти гроші. Ці країни, той же Китай, зараз недоотримує через війну набагато більше, ніж він отримує від Росії. І я думаю, там це порахували, і саме цим пов'язана така, така холодна позиція Китаю, який, ну, поки що тільки так Росії натякає, але якщо ситуація так і далі буде розвиватися, і всі будуть бачити, що Путін не збирається завершувати і хоче там воювати до, до якогось там кінця, ну я думаю, що тоді перейдуть вже до більш конкретних дій, і ці дії будуть в тому числі від партнерів, які, ну, торгують на сьогоднішній день з Російською Федерацією.
Угу.
Бо вони, я ще раз підкреслю, вони втрачають.
Пане Ігоре,
Якщо раніше вони заробляли, зараз вони почали вже більше втрачати.
Пане Ігоре, а от можна буквально в бліц-режимі дуже коротко відповісти, а що має відбутися, щоби а, ці країни, хто от якось взаємодіє з Росією, а, вирішили ну, от, усунути проблему, а, пристукнути, так би мовити, цього комара, а не бути в режимі бензоколонка качає бензин, давайте підтримувати її функціонування.
Дивіться, два моменти. Є один такий швидкий і є довгий. Швидкий – це якщо Росія зробить якусь екстраординарну дію, наприклад, використає ядерну зброю.
Наприклад, да? Або щось таке подібне. І це точно тоді вплине на ці країни. Більш довгий – це коли вони зрозуміють, і Путін це, ну, однозначно покаже, що він буде воювати, наприклад, ще там рік чи там півтора роки. Да? І вони, ну, зрозуміють, що ні, ну ми ж півтора року вже не витримаємо. Знаєте, як кажуть, там, мати тисячу і не мати тисячу – це не мати двох тисяч. Да? То це про Китай, тому що він вигріб з Росії вже все, йому треба більше, а більше лежить на інших ринках, а на ці ринки можна потрапити тільки після завершення російсько-української війни. Тому я думаю, що от найближчий місяць в цьому плані буде дуже показовим. Росія або дасть якусь аргументовану відповідь цим країнам, якусь чергову обіцянку, або ці країни будуть вдаватися вже до дій, які почнуть стимулювати Російську Федерацію думати про завершення війни. І ці методи стимулювання будуть не надто приємними для Російської Федерації.
А от скажіть, із того, що відбувається фактично зараз на фронті, чи навіть фронтах, скажімо так, якщо Росія не дуже гостро реагує, навіть організаційно, на а, операцію на території Курської області, ну тобто не перекидає туди якісь готові, а, гарно з, оснащені а, і злагоджені військові частини, а збирає то строковиків, то ще когось, тобто діє розтягнуто в часі, вдовго, так би мовити. Водночас демонструє позицію, що Донбас важливіший, що там а, тиснули і продовжують тиснути. От із цих двох факторів, який а, тоді а, і партнерам російським треба робити висновок, Росія розраховує на довгу і ще довшу дистанцію, багато років чи ні?
Ну, поки, мабуть, їм слід зрозуміти, що Росія хоче хоча б якоїсь цілі, так званої С В О, досягнути. Це типу вихід на адміністративні кордони Донецької області.
Угу.
Мені здається, що позиція Путіна зараз така. Головне хоча б щось виконати, про що я казав публічно, щоб можна було типу зберегти обличчя. А на території Курської області ми рано чи пізно якби проблему вирішимо. Ну, хай там через півроку, да, або, можливо, українці як самі прийшли, так самі, власне, і підуть. Много я не здивуюся, що у нього навіть такі розрахунки є. Да, і він до сих пір вважає, що це якийсь там затягнувшийся рейд. Е, тому я думаю, що оце ключовий момент, і він, в принципі, зрозумілий для партнерів Російської Федерації. Їм не треба тут шукати якісь натяки чи напівнатяки, ну, все достатньо очевидно.
Угу.
Якщо хоч якась мета буде досягнута, то Путін, можливо, тоді скаже, що ну, от, да, давайте про щось далі говорити тоді.
Пане Ігоре. Пане Ігоре, от я зараз під ваші слова, думка виникає, ну трішки парадоксальна. Я сам дивуюся, що а, вона виникає, але а як трактувати? От що буде відбуватися? Для нас це не рейд? Ну, в широкому розумінні слова. Нам треба на тривалий час, на місяці або роки, оця частина Курської області. От Росія на цей укол, ну, не реагує так дуже напряму. А ви кажете про те, що Україна зараз має стратегічну ініціативу. Як нею скористатися? Що стоїть за цією стратегічною ініціативою? Щоб вона не розчинилася у болотяному затягуванні російському, а щоб вона мала результат.
Ну, дивіться, Ну, це, значить, певне розуміння, як буде далі розвиватися ситуація в Курській області. Ну, рано чи пізно, я думаю, ми там перейдемо також до позиційної оборони. І от фактор цього так званого анклаву на території Росії буде тим інструментом, який Україна активно зможе і політично, і, скажімо так, інформаційно там, і військово використовувати.
Угу.
І от в цьому контексті, звичайно, наші позиції, наприклад, на умовних перемовинах зараз дуже сильно посилилися. Ну, хоча б в гуманітарному аспекті. Ми ж знаємо, що там збільшився обмінний фонд, і тому в нас кращі шанси і перспективи зараз говорити про обмін там наших військовополонених. А, але другий момент, ну, звичайно, ця ініціатива, вона повинна бути реалізована ще в якомусь місці.
Угу.
Тобто це е, стосується тимчасово окупованих територій України. Що це буде? Ну, російські воєнкори криком кричать, що наступним, як ви згадали, да, буде наступ на Крим, Кримська операція. А, можливо, це буде якась інша історія в якомусь іншому місці, після якого, е, після чого, точніше, і наші партнери, і так звані партнери Російської Федерації зрозуміють, що ну немає взагалі у Путіна шансів навіть на довгу війну в плані виграти, да? Оскільки Україна навіть з обмеженими там ресурсами може проводити там певні операції. Оце для нас ключовий момент, і причому він також повинен вирішитися в найближчі буквально пару місяців.
Угу.
Тому що далі, ну, будуть якісь різні зміни, і ці зміни можуть бути, ну, різного абсолютно характеру. Я навіть без прив'язки до виборів президента Сполучених Штатів говорю, хоча само по собі це певний такий струс, да, певний стрес, і Штати десь місяці два вони будуть займатися виключно виборами.
Угу.
Тим більше, якщо там переможе не Трамп, ну, давайте говорити відверто, навряд чи частина його прибічників з цим змиряться, да? Тому там можливі певні якісь внутрішні історії, які точно не підуть на користь там підтримки Сполучених Штатів, власне, Україні. Тому для нас зараз оце вікно можливостей є. Ну, як ми його використаємо, ну, подивимося. От дивіться, до речі, візит Моді – це один із елементів подібного вікна. І треба користуватися цією ситуацією, щоб якось посилити наші позиції і вийти вже з якимось своїм планом, своїм планом, своїми пунктами.
Угу.
Ну, вони будуть відрізнятися від десяти пунктів миру, але вони будуть такими, що і країни, які є партнерами Росії, скажуть, що, ну, слухайте, ну, це більш-менш варіант, і Росія може або повинна, наприклад, там на нього, ну, принаймні в найближчий час піти.
Угу.
От, от така поки історія, але, але як воно буде розвиватися, ну, слухайте, ми ще місяць назад взагалі і думати не могли про Курську операцію, а тепер вона ключовий фактор.
Ну, як підсумок. Так, це дійсно так. Як підсумок цього можна сказати, що от Росія намагається, Путін, зробити вигляд, що це не має значення, не має цінності і ваги ця ситуація. А Україна ще має можливості, ну, піднімати її значення і надавати. Зокрема, і візит Зеленського в прикордоння на Сумщині. Це надає значення всій ситуації, всій операції на поточний момент. Анонс візиту гендиректора Гроссі на Курську АЕС так само привертає увагу і до цієї проблематики. Так що нам є за чим стежити. Дякую дуже, пане Ігоре, за сьогоднішню розмову. Політолог Ігор Рейтерович на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.